Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, на супроводі на Луцькому авторинку підібрали ми черговий автомобіль для нашого замовника. Таке авто, як Volkswagen Touran, автомобіль 2009 року, 1,6 бензин MPI. Власники, друзі, щасливо поїхали задоволені додому, а ми вам покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Друзі, не забувайте ставити лайки та підписуватись на наш YouTube та також наш Instagram. Та також у нас є група в Viber. Добавляйтесь туди, там завжди заїжджають нові автомобілі. Приємного, друзі, перегляду. Ось такий от Ford Focus, 2010 рік, 1,6 дизель, 240 тисяч зеленого пробігу від продавця, ціна його 6800. Ось така от машинка. Комплектація Titanium, авто на дисках, в кузові універсал. По автомобілю присутній парктронік, форкоп. Ось такий автомобіль. Мультикермо, 4 склопідіймача, механіка 5-ступенева, клімат. Машинка, кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic. Автомобіль 2007 року, 212 тисяч зеленого пробігу від продавця, 2 літра бензин, ціна його 6 тисяч. Ось такий от автомобіль. Grand Scenic, рестайловий, на дисках. Авто має повністю безключовий доступ. Задній парктронік, форкоп. Ось така машинка. Сьомий рік. По автомобілю йде клімат-контроль, мультикермо, механіка шестиступенева, 4 склопідіймача, тканиновий салончик ось такий.
Панорамний дах. Ось така машинка, кого цікавить, телефонуйте. Opel Astra H. Авто 2009 року, 243 тисячі заявленого пробігу від продавця, 1,6 бензин. Ціна його 6150, номер телефона власника. Ось такий, от, друзі, автомобіль Opel Astra H. Авто на дисках, на гарній гумі. Ось такий от автомобіль. Має задній парктронік, присутній також форкоп. По комплектації авто має комбінований гарний салон, чорна панель, парктроніки, мультикермо, 4 склопідіймача, комплектація Космо. Такий от автомобіль, друзі, полка, шторка, все присутнє. Opel Astra H. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia A5 2007 року даний автомобіль, 1,6 MPI, 199 тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його 5300. Ось такий от автомобіль. Шкода Octavia A5, 7 рік. Авто на літній гумі. В кузові седан. 1,6 MPI, присутній задній парктронік. Ось така машинка. По комплектації авто має звичайний кондиціонер, механіка п'ятиступенева, два склопідіймача, тканиновий салончик ось. Ось такий автомобіль, кого цікавить, телефонуйте. Так, ось такий ось Hyundai. 2009 рік, 1,4 бензин, 167 тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його 5450, 1,4 газ, бензин. Ось такий автомобіль. Авто йде на дисках, на зимовій гумі. 1,4 з газом. По комплектації авто має кондиціонер, механіка п'ятиступенева, два склопідіймача, тканиновий салончик ось такий. Кого цікавить, телефонуйте. Ford Focus. Автомобіль 2005 року, 1,6 бензин, 180 тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його 4650. Ось такий от автомобіль. Ford Focus в чорному кольорі. Універсалі. Ось така машинка, має присутній форкоп.
По комплектації авто має кондиціонер, 4 склопідіймача, механіка 5-ступенева, тканиновий салон. Такий, хто собі шукає бюджетний варіант, телефонуйте. Renault Scenic 2008 року, 1,6 бензин MPI, 190 тисяч зеленого пробіга від продавця, ціна його 5950. Ось бачу, повністю є всі тюфи, сервісні історії, ось такий от Renault Scenic на дисках, в короткій базі. Ось така от машинка. По комплектації авто має кондиціонер, механіка 6-ступенева, 4 склопідіймача, тканиновий салончик. Такий от. Полка, шторка, все присутнє. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Astra H в кузові хетчбек. Автомобіль 2008 року, 1,6 бензин, механіка, рідна фарба, як запевняє власник. 217 тисяч зеленого пробігу від продавця, ціна його 6150, номер телефону власника. Ось такий от Opel Astra H в хетчбеці, на дисках. Присутній фуркоп автомобіля. По комплектації авто має мультикермо, кондиціонер, два склопідіймача, тканиновий салончик. Полки, на жаль, немає. Ось така машинка, кого цікавить, телефонуйте. Renault Scenic. Автомобіль 2008 року, 1,6 бензин, 73 тисячі заявленого пробігу від продавця, ціна його 6500. Є ось ці сервісні історії, тюфи бачу по автомобілю. 73 пробіга, друзі. Нова машина майже. Ось такий от автомобіль. Renault Scenic. В короткій базі. Ось така машинка. По комплектації автомобіль має 4 склопідіймача, клімат-контроль, механіка 6-ступенева, тканиновий салон. Ось такий салончик, друзі. Ось такий Renault Scenic. Кого цікавить, 2008 рік, телефонуйте. Renault Megane другого покоління, автомобіль 2006 року, ціна його 5250. Ось такий от автомобіль Renault Megane другого покоління. Автомобіль в кузові універсал. Ось така от машинка. Є от ковпаки, бачу до неї.
По комплектації авто має кондиціонер, 4 склопідіймача, підлокітник, механіка 5-ступенева. Автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Toyota Avensis. Автомобіль 2006 року, 2.0 дизель, ціна його 6700, номер телефону власника. Ось такий от автомобіль. Toyota Avensis. Авто на літній гумі, в кузові універсал. Ось така от Toyota Avensis. Є форкоп. По автомобілю, по комплектації авто має 4 склопідіймача, кондиціонер, мультикермо, механіка 5-ступенева. Ось такий от автомобіль. Toyota Avensis, кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Passat B7. Авто 2013 року. Ціна його 12 250, 203 тисячі заявленого пробігу, 1,6 дизель. Ось такий от автомобіль. Volkswagen Passat B7. Авто має передні і задні парктроніки на дисках. Авто в кузові універсал. Ось такий автомобіль. По комплектації авто має 4 склопідіймача, мультикермо, механіка 6-ступенева, клімат-контроль, підігрів сидінь, навігація. Ось такий от салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf 4 2003 року, 1,6 бензин. Ціна його 4550, номер телефону власника. Ось такий от автомобіль. Volkswagen Golf 4. В кузові універсал. Ось така машинка, має форкоп. По комплектації авто має 4 склопідйомника, клімат-контроль, механіка 5-ступенева, тканиновий салон. Ось такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Astra K, авто 2017 року, 1,6 дизель, 213 тисяч заявленого пробіга від продавця. Ціна його 10 900, номер телефону власника. Ось такий от автомобіль Opel Astra K, 2018 рік. Авто на гарній літній гумі, в кузові універсал.
Ось такий автомобіль. Авто має мультикермо, 4 склопідіймача, механіка 6-ступенева, тканиновий салон, клімат, навігація. Полка, шторка, все присутнє. Ось такий автомобіль, кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran, авто 2013 року, 1,6 дизель, 247 тисяч заявленого пробіга від продавця, повна комплектація, механіка, ціна його 10 700, номер телефона власника. Ось такий от автомобіль, Volkswagen Touran. По комплектації авто має мультикермо, 4 склопідіймача, клімат-контроль, навігацію, механіка 6-ступенева, гарний. В принципі, достойний салончик такий ось. Ось такий автомобіль, кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic. Авто 2011 року, 1,6 дизель, 96 кВт. 285 тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його 7700, номер телефона власника. Ось такий от Renault Grand Scenic. Авто має передні і задні парктроніки. Гарні диски. Авто йде сімимісне. Ось такий автомобіль. Авто має безключовий доступ. Регулювання складання дзеркал, 4 склопідіймача, мультикермо, механіка 6-ступенева. Ось такий от салончик шкіряний гарний. З цієї сторони також. Сімимісний, полка, шторка, все присутнє. Друзі, ось такий автомобіль, кого цікавить, телефонуйте. Dacia Duster. Авто 2019 року, 1,5 дизель, 85 кВт. Пробіг, на жаль, власник не вказав, ціна його 14 тисяч, номер телефона власника. Ось такий от автомобіль. Ось така машинка. Авто має задній парктронік. По комплектації авто має мультикермо, 4 склопідіймача, механіка 6-ступенева, кондиціонер, навігація, тканиновий салончик, салон в гарному стані. Ось такий от автомобіль, друзі. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane третього покоління, автомобіль 2011 року, 1,5 дизель, 81 кВт, ціна його 7200, номер телефона власника. Ось такий от автомобіль. Megane третього покоління. Авто має передні і задні парктроніки.
В білому акрилі, в кузові універсал автомобіль. По комплектації авто має 4 склопідіймача, регульоване складання дзеркал, мультикермо, клімат-контроль, механіка 6-ступенева, тканиновий салон. Автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf 4. Авто 2005 року, 1,6 бензин MPI, 163 тисячі заявленого пробігу від продавця. Ціна його 5 тисяч. Ось такий, друзі, автомобіль. Volkswagen Golf 4, 2005 рік. Це вже останній був їхній рік. Авто в сірому кольорі, в кузові універсал. Ось такий от автомобіль. Має задній парктронік, гарну гуму. По комплектації авто має клімат-контроль, механіка п'ятиступенева, 4 склопідіймача, тканиновий салон, салон в гарному стані. Ось такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Passat B6, авто свіжопригнане з Голландії. Машинка 2008 року, 1,8 бензин, 204 тисячі заявленого пробігу від продавця. Стан нового авто, як запевняє власник, ціна його 6900, номер телефона власника. Ось такий от автомобіль. Авто має передні і задні парктроніки. На 17 класних дисках автомобіль, на літній гумі. Є також фуркоп. По комплектації авто має 4 склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, підігрів сидінь, механіка шестиступенева, тканиновий салон. І от. Кого цікавить такий Passat B6, телефонуйте. Opel Astra H, авто 2010 року, 1,7 дизель, 202 тисячі заявленого пробігу від продавця. Ціна його 6300, номер телефона власника. Ось такий от автомобіль Opel Astra H. Авто 1,7 дизель в білому кольорі. Автомобіль. Присутній задній парктронік, фуркоп. По комплектації авто має мультикермо, клімат-контроль, механіка шестиступенева, салон чистий.
Такий автомобіль, кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira. Авто 2011 року, 1,7 дизель, 233 тисячі заявленого пробігу від продавця, ціна його 7700, номер телефону власника. Ось такий от автомобіль. Авто має передні і задні парктроніки, гарну літню гуму. Ось такий Opel Zafira. Авто має також фаркоп. По комплектації автомобіль має мультикермо, два склопідіймача, клімат-контроль, механіка шестиступенева, тканиновий салончик. Ось такий от автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia A5, авто 2010 року, 2.0 дизель, 257 тисяч заявленого пробіга від продавця, ціна його 8200, номер телефона власника. Ось такий от автомобіль, Шкода Octavia A5. Авто на дисках, на гарній літній гумі. Машинка в кузові універсал. Присутній задній парктронік. По комплектації авто має кондиціонер, механіка шестиступенева, 4 склопідіймача, тканиновий салон. Такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Kangoo. Авто 2007 року. 174 тисячі заявленого пробігу від продавця, 1,6 бензин MPI, ціна його 5550, номер телефона власника ось. Ось такий автомобіль, Renault Kangoo. Авто 1,6 бензин, в кузові пасажир. Ось такий автомобіль. Присутній фаркоп. У комплектації авто має кондиціонер, механіку п'ятиступеневу, два склопідіймача, полка, шторка, все присутнє. Ось такий от Renault Kangoo. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane третього покоління, автомобіль 2012 року, ціна його 9250, 220 заявленого пробігу, 1,5 дизель, номер телефону власника. Ось такий от Renault Megane третього покоління, комплектація Bose. Авто на дуже крутих дисках.
Машинка в кузові універсал. Ось такий автомобіль. Має безключовий доступ. По комплектації авто має 4 склопідіймача, регульоване складання дзеркал, мультикермо, клімат-контроль, механіка шестиступенева, навігація, електронний ручник, комбінований салончик. Такий Меган. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf Plus, авто 2005 року, 1,9 дизель, ціна його 5750, номер телефона власника. Ось такий от Volkswagen Golf Plus. Авто на літній гумі. 1,9 дизель. По комплектації автомобіль має клімат-контроль, доставна навігація, мультимедіа також. Бачу, є 4 склопідіймача. Ось такий от салон. Ось такий от автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Meriva. Авто 2012 року, 1,7 дизель, 240 тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його 7500, номер телефона власника. Ось такий от Opel Meriva. По комплектації авто має мультикермо, два склопідіймача, електронний ручник, механіка шестиступенева, комбінований салончик. Ззаді вікна перетоновані. Ось такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Dacia Sandero. Авто 2009 року, 1,4 бензин. Ціна його 4300, номер телефона власника. Ось такий от автомобіль, Dacia Sandero. Авто в кузові хетчбек в синьому кольорі. 1,4 бензин MPI. Ось такий автомобіль. По комплектації авто має просту базову комплектацію. Склопідйомників нема, кондиціонера також немає. Такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Ceed. Автомобіль 2009 року, 1,6 дизель, 257 тисяч заявленого пробіга від продавця. Ціна його 6500, номер телефона власника. Ось такий от автомобіль Kia Ceed.
Авто в кузові універсал. Дизель, економний. По комплектації автомобіль має два склопідіймача, мультикермо, кондиціонер, механіка шестиступенева, підігрів сидінь авто має. Ось такий от автомобіль, Kia Ceed. Кому цікаво, телефонуйте. Volkswagen Touran. Авто 2008 року, 1,6 бензин, 197 тисяч зеленого пробіга від продавця, ціна його 7600, номер телефону власника. Ось такий от автомобіль, Volkswagen Touran, 8 рік. Ось така машинка. По комплектації авто має кондиціонер, два склопідіймача, механіка п'ятиступенева. Ось такий от салон. Полка, шторка присутня, великий міський багажник. Такий от Тауран, кого цікавить, телефонуйте. Honda Civic, авто 2010 року, 1,8 бензин, 103 кВт, 185 тисяч заявленого пробігу від продавця, автомат, номер телефона власника, ціна його 8200. Ось такий от автомобіль, Honda Civic, авто на гарних дисках, на зимовій гумі, в кузові седан. Ось такий от автомобіль. Дуже рідко такі автомобілі трапляються свіжопригнані. По комплектації авто має 4 склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, підігрів сидінь, тканиновий салон, автомат. Хороший, надійний. Такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Ford C-Max, авто 2007 року, 1,6 бензин, 74 кВт, 270 тисяч зеленого пробіга від продавця, ціна його 5700, номер телефона власника. Ось такий от автомобіль Ford C-Max. Ось така машинка. Присутній форкоп. По комплектації авто має кондиціонер, два склопідіймача, ось такий от салончик, механіка п'ятиступенева.
Renault Megane другого покоління, автомобіль 2007 року, 1,6 бензин MPI, 264 тисячі заявленого пробігу від продавця, ціна його 5200. Ось такий от автомобіль. Renault Megane другого покоління. Авто на всесезонній гарній гумі. Машинка в кузові універсал. Авто має безключовий доступ. По комплектації автомобіль має мультикермо, 4 склопідіймача, клімат-контроль, механіка 5-ступенева. Такий от салончик. Полка, шторка присутня. Кого цікавить такий Renault Megane, телефонуйте.